Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам рецепт дуже смачного, а головне корисного печива, від якого просто неможливо відірватися. Отож, для цього суперкорисного печива нам потрібна вівсянка мелена, спельтове борошно, кунжут, насіння соняшника, сіль. Все гарненько перемішуємо. До речі, якщо вам не подобається смак вівсянки, можна замінити на таку ж грамовку спельтового борошна. Теж буде дуже смачно. Додаємо 2 столові ложки рослинної олії та 500 грамів води. І знову все перемішуємо в єдину консистенцію. Також для смаку та аромату я додала трошки італійських трав. На застелене пергаментом деко викладаємо половину нашої суміші та розрівнюємо, щоб воно було не дуже товсте. Ставимо випікатися в духовку на 170 градусів спочатку на 15 хвилин, потім ножем вирізаємо квадратики, намічаємо квадратики та знову ставимо в духовку на 45 хвилин. Після того, як печиво остило, я його ще раз порізала та викладаю вже на тарілочку. Подивіться, яке воно гарне, хрустке та дуже смачне. Головне, це печиво не зашкодить вашій фігурі, бо воно дуже корисне.